Привіт! Радію, що ви зі мною на 9-му дні нашого адвент-календаря. І ми відкриваємо сьогодні класну навичку, яка допоможе знаходити ресурс навіть у складних ситуаціях та шукати інакший погляд на труднощі. Це навичка позитивного рефреймінгу. Іноді здається, що життя підкидає лише перешкоди й виклики. У такі моменти особливо важливо зупинитися і поставити собі питання: а чи можу я подивитися на цю ситуацію з іншого боку? Що таке позитивний рефреймінг? Рефреймінг дослівно, це зміна рамки, крізь яку ви дивитесь на події. Уявіть, що ваше сприйняття ситуації – це рамка навколо картини. Якщо ми змінюємо рамку, сама картина залишається тією ж, але ми починаємо бачити її в іншому світлі. Тому рефреймінг – це мистецтво змінювати свій погляд на ситуацію, знаходити вигоду, цінний урок, щось хороше. Це не означає заперечувати свої емоції чи прикрашати реальність. Це про те, щоб визнати те, що є, але обрати більш корисний погляд на ситуацію. Наприклад, складний проект можна сприймати як неможливе завдання або як можливість проявити себе та здобути новий досвід. Рефреймінг – це про те, щоб обрати більш корисний і підтримуючий кут зору. Це важливо, оскільки наші думки формують наші емоції. Те, як ви бачите ситуацію, впливає на те, як ви себе почуваєте. Змінивши рамку, ви знижуєте рівень стресу і почуваєтеся набагато краще. І хороша новина в тому, що рефреймінг – це навичка, яку можна розвивати. Практика на сьогодні. Подумайте про ситуацію, яка викликає у вас тривогу або здається вам викликом. Запитайте себе, чи можу я побачити у цьому щось хороше? Чому мене вчить ця ситуація? Як ця подія може допомогти мені у майбутньому? Сформулюйте новий погляд на ситуацію. Наприклад, замість «я знову помилився» подумайте про «я отримав важливий урок і тепер знаю, як краще діяти далі». Замість «це занадто важко для мене» подумайте про те, що це шанс випробувати свої сили і зростати. Напишіть у коментарях ситуацію, яку ви готові спробувати переосмислити, або ваш приклад позитивного рефреймінгу. Це може бути щось просте, як погляд на погану погоду, чи щось більш складне. І помітьте, як при цьому змінюються ваші емоції. Пам'ятайте, змінюючи рамку, ви відкриваєте нові можливості та створюєте більше простору для радості у своєму житті. Зустрінемось завтра із новою навичкою.